Всім привіт, друзі! Ви на каналі MOTOСАЛОН, і сьогодні ми розглянемо цікавий квадроцикл від компанії MIKILON, моделька Wolf 200 PRO.
Silent steps, shadows creeping through the smoke. Eyes red, street lights flicker broke. Brick walls whisper secrets they choke. Cops patrolling, but my mind provoked. Dark alleys, dreams folded in a stash. Heavy backpack, money burns like ash. Echoes in my ear, time moves.
Отже, це у нас квадроцикл з приводом на задні колеса, привід тут ланцюговий, ну а двигун, варіатор, драйв реверс присутній на 200 кубічних сантиметрів і потужність його складає 12 кінських сил. Повітряне охолодження з додатковим масляним радіатором. Розвиває швидкість до 70 км на годину, досить такий різвий, але він вважається підлітковим, тому що в нас присутній батьківський контроль. Це ми можемо накрутити максимальні оберти двигуна, тобто таким чином обмежити ці ж самі оберти. І він може їхати навіть максимум там 10 км на годину. Це тут зробити можливо. Сидіння двомісне, спинка присутня для пасажира, також попереду та позаду вантажні подіуми, на які ми можемо також щось покласти. Ну і давайте зараз потихеньку перейдемо до підвіски. Підвіска в нас попереду незалежна, з А-образними важелями. Також тут все шприцується, є спеціальні штуцери, масльонка на амортизаторі, тут їх два попереду, бо незалежна підвіска, і амортизатори налаштовуються. Також є шарові опори, які, ну ось верхня в нас не випресовується, її просто можна відкрутити та замінити навіть в домашніх умовах, ну а нижня трішечки треба постаратися. Дискові гідравлічні гальма попереду та позаду, квадроцикл відторможується дуже чудово.
Pockets got ghosts, but they still want more. Knocking on the devil's door, blood on the floor. Night drip, slick like oil on the street. Night drip, heavy steps never discreet.
Розмір колес 175 на 95 на 10, з легкосплавними дисками. Виглядає чудово. Це те, що переднє колесо, заднє колесо, воно буде трішечки ширше. Ззаду у нас моноамортизатор, також він налаштовується і присутня масльонка також. Привід прямий, відразу на колеса, ланцюговий, як я і сказав. Попереду у нас на кожне колесо дискові гальма, тут моноколесо одне. І, до речі, присутній фаркоп. Це означає, що ми можемо щось потягнути за собою абсолютно без проблем. Давайте перейдемо за кермо. Тут у нас цифрова приборка, вона мінімалістична, але тут ми можемо налаштувати денний пробіг, скільки зараз годин, і все інше також виведено на приборку.
Далі, як завжди, електростартер. Також, до речі, є окремо ручний стартер у випадку, якщо там щось трапиться із акумулятором. Керування світлом, поворотники, ну все як завжди. Тут у нас батьківський контроль, акселератор газу, як на справжніх квадроциклах, не оця мотоциклетна тема. Тобто все по-дорослому. А також присутній USB-роз'ємчик для підзарядки ваших гаджетів. До речі, також звертаю вашу увагу, що у нас по бокам на наших платформах для ніг є ще ось такий додатковий захист у вигляді металевої труби, ну і накладочка також жовтенька присутня. Ну і як можна не згадати про освітлення даного квадроцикла. Воно у нас ледівське, лінзоване, дві лінзи з однієї сторони, дві лінзи з іншої сторони. Така річничка, війка. <laughs> І по центру додаткова така лампа. Її можна налаштувати вверх та вниз. Так, трішечки послаблюється і можемо крутити вище або нижче, як вам буде зручно. Металевий бампер для захисту, щоб ви десь випадково не притерлися передком. Отже, друзі, якщо вас зацікавив такий квадроцикл, хотіли б собі його придбати, запрошую вас за посиланням під цим відео, там буде вся актуальна інформація, вартість також на той день, коли ви переглядаєте це відео. Нагадую, що в нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів, а також доставка техніки по всій Україні. Поставте лайк цьому відео, будь ласка, напишіть коментар, як вам така модель, і підписуйтесь на наш канал, тому що буде дуже багато цікавих новинок. До нової зустрічі, всім па-па!